Наймудріша людина на землі, яка коли-небудь жила, друзі, мудрий Соломон, цар Соломон, знаєте, маючи таку прекрасну мудрість від Бога і дуже багато чого досягнувши, Бог через нього промовляє такі слова. «Надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на свій розум, каже мудрий Соломон, на всіх шляхах твоїх пізнавай його, і він випрямить твої стежки». Ми бачимо, друзі, доволі сильний вірш, і знаючи, що це говорить людина, яка, ну, багато чого могла зробити своїми силами. Але навіть він каже, все-таки всім серцем покладайся на Господа.
Пізнав мудрість, правда?
Так, він пізнав ще більшу мудрість в тому, що, як казав один, вроді, як казав Арістотель, я знаю те, що я нічого не знаю. Mm. Хоча він був філософом, але чим більше він пізнавав, напевно, він більше розумів, що все менше знає. І от Соломон в кінці сказав, найбільше це мудрість дійсно від Бога, і Бог все знає, тому йому довірити своє серце і на нього надіятись.
Інколи здається, що це ну так глобально, дуже гарно звучить.
Так.
Але давайте, друзі, зазначимо, в яких ситуаціях ми можемо е, якраз покладатися на себе. Ось, наприклад, коли ми кричимо на дітей, сподіваючись, що це змінить їхні серця, тоді ми намагаємось робити те, що може зробити тільки Бог. Коли ми мовчимо в гніві на чоловіка чи дружину, вважаючи, що це їх переконає, ми намагаємося зробити людськими зусиллями те, що лише Бог може змінити. Коли боремося своїми гріхами, силами самодисципліни. Дисципліна – це ж добре, але це не благодать. А тоді ми намагаємося замінити Божу роботу своєю. Коли силою відкриваємо двері служіння замість того, щоб слухатись Його керівництва, це ж те саме. І коли навіть нетерпляче ми хочемо донести Євангеліє людям замість того, щоб дати Святому Духу діяти, знову ми намагаємося робити Божу роботу своїми руками. І сьогодні підтвердженням ось таких власних дій в допомогу Богові у нас є історія Аврама і Сари, які так хотіли е, мати сина. І зрештою вони мали.
Так, дійсно, друзі, знаєте, Бог дав обітницю, що, ну, через якого, ну, мали би благословитися цілі покоління. Роки йшли, але обіцянка про те, що буде син, в них не виконувалася. І дійсно такі речі, як страх, нетерпіння, розчарування. І все-таки вони намагалися самі вирішити проблему. Сара дала Авраамові служанку, служницю, щоб вирішити Божу обіцянку. І ми знаємо чудово, який був результат. Наруга, розділений дім, біль для всіх учасників цього. Але Бог залишився Богом милості. Він не відступив від обітниці, він дав обіцяного сина. І навіть не дивлячись на це все, благословив і Агар, і її сина, не дивлячись на те, що так, це пішов інший народ, можливо, не найкращий, але е, ну, Бог, він милостивий, навіть в цьому, як ми говорили, так, от вчора з Романом Пастором, про те, що про Йосипа, що Бог з поганого робить хороше. Але знову ж таки, да, от, це ще раз показує, мені здається, наскільки важливо мати стосунки з Богом. Тому що, здається, знаєш, ми так християни собі Живемо, живемо десь, знаєш, самостійно. Ну, я ж там помолився, я почитав Біблію, я там в церкву сходив. Але потім, коли приходить проблема, і ти такий: Боже, ну ти ж обіцяв, Боже, давай, ну де ти, що ти? І, і знаєш, і коли цього вже немає, тому що ми Бога, знаєш, так перед фактом, от мені зараз потрібний Бог, коли не виконує своїх обіцянок, не тому, що він не виконує, тому що кожна обіцянка вона дана на умові. І ми такі, а, ну раз Бог не це, і зараз я сам порішаю ці справи.
Угу.
І починається оцей маховик причинно-наслідкових неправильних рішень, як це було в житті Авраама. Я думаю, і чому це все відбувається? От чому, здається, от, пам'ятаю, да, от пастор говорив, що Бог завжди відповідає за свої слова. Бог, він, ну, він, його слово, воно, ну, в принципі, під цим всім авторитет Бога. І Бог виконує свої слова. Питання, чому так важко довіритися? Тому що, от до чого я веду, що коли немає цих тісних зв'язків е, з Богом, це таке, знаєш, формальне християнство, ми десь приходимо до того, що Авраам і Сара. Ну, треба Бога підштовхнути, треба Богу допомогти, тому що, ну, можливо, Бог забув, можливо, щось Бог не може. І, і десь ти, можливо, йдеш на компроміс з гріхом, або як Саул, да, взяв на себе роль прийняти, принести жертву Богові. А все, що потрібно, Бог каже, просто послух мому слову. От, не знаю, такі от у мене думки. Чому так важко інколи, коли ти знаєш, що Бог, Бог слова?
І страшно, бо це перетворюється на те, що є таке християнське життя в церкві, є там служіння, але е, власне життя, воно йде як наче окремою дорогою, де я досягаю там цілей різними способами, навіть часто гріховними.
Так?
Адже ну, мені треба, Бог мені, я ж молюсь про це, Бог не дає, тоді я буду своїм шляхом цього добиватись. І мені здається, все, в принципі, почалось з Едемського саду, де замість того, щоб йти на поводу, так, в диявола, можна було спитати: Боже, а, а що ми не знаємо? Що, відкрий нам, от ти відкрий. Не це зараз цей переступ має відкрити мені очі, да, як обіцяв Змій. Я от про це думаю, що от ми наче завжди хочемо стати Богом. От наше его людське дуже велике, і з цього і почалось гріхопадіння, коли его е, самого Люцифера стало більше, так? Ну, є над чим подумати.
Так, і знаєш, я от з власного досвіду дивлюся, дорогі глядачі, що, ну, я по собі чудово знаю, коли десь, ну, і Дух Святий підказує, коли ти десь провисаєш трішки в цих стосунках з Богом, і зазвичай, знаєш, Карін, попадаєш в таку річ, що, ну, ти все спішиш, багато служіння, все ж треба, і, і все важливо. І, і ти десь, от, знаєш, попадаєш в цю пастку, десь, ну, не дочекався ж Божої волі, ти, ну, сам пушиш якісь питання, але згадуй ті моменти, знаєш, коли ти от проводиш якісний цей час погруження. Думаю, ти переживала щось подібне, коли ти дійсно ти менше спішиш, але бачиш від цього ефективність. І більше того, Коли є ці стосунки з Богом, коли є Дух Святий, який наповнює, в тобі проявляється оце терпіння. Ти, ти, ти навпаки не те, що Бога рушиш, ти навпаки навіть Богу ультиматум ставиш. Боже, я ні кроку не ступлю, допоки ти не відкриєш своєї волі, допоки ти не скажеш, що робити. А коли цього нема, ти такий, ну, я тут, я знаю, я вже це не перший день роблю, знаєш. І от так, і от лише стосунки з Богом дають силу не спішити і ще більше шукати все-таки не свого, а Божої тої волі, і, і шукати його, і ти зупиняєшся.
Або тривожишся дуже.
Чому? Тому що ти тоді знаєш, оця є обітниця, і, і буде так, як сказав Бог. Питання, чи хоче Божу волю, чи свою волю домішати. Тому, друзі, дійсно, приклад Авраама – це, це приклад людини, яка так робила помилки, але ми знаємо, чого він досягнув. І він для нас приклад, що ми можемо досягнути тих стосунків, які були згодом в Авраама, що він каже, Боже, навіть сина я готовий віддати, але бути слухняним тобі. І Бог в цьому випробовував його віру, він мав і сина, і наслідування народів, і благословення всіх народів, які ми маємо потім і просто про Ісуса Христа, і нас сьогодні маємо цю спадщину. Тому е, пам'ятайте, що книга Біблія, так, це книга не ідеальних людей, але ми бачимо, чого можуть досягнути люди і чого можемо досягнути ми сьогодні з вами, якщо довіримося Богу, як це зробив в даному випадку і Авраам, і Сара.